Всім привіт, народ! Такий швидкий апдейт по моїй підготовці. До змагань залишається дванадцять тижнів і чотирнадцять тижнів. Тобто в мене є два старти. Як ви знаєте, тринадцятого жовтня в Варшаві, двадцять шостого жовтня у Франкфурті. І тренер вніс е, зміни е, після минулотижневого чекіну і сьогоднішнього чекіну. Трошки помінявся в мене е, план. Минулого тижня він мені трошки е, підрізав е, раціон. Получається, зараз в тренувальний день, е, я це все зараз закину на екрані, ви будете бачити. Получається, в мене в тренувальний день е, виходить чотириста десять грам, чотириста одинадцять грам вуглеводів, триста п'ятдесят білка і п'ятдесят сім жирів. І в вихідний день е, аналогічно все те саме по білку і жирах, і виходить двісті тридцять п'ять грам вуглеводів. Скажу так, по самопочуттю все окей. Єдине, що після тренування вже от в кінці, коли воно закінчується, а триває воно в мене там дві години в середньому, я вже відчуваю такий упадок сил, вже чути, що і е, хочеться поїсти, падає цукор, голодний, таке вже вялість відчувається. Але в цілому все супер, почуваю себе класно, взагалі немає ніяких проблем. Деколи там зранку можу проснутися розбитий, але, в принципі, невідомо від чого, тому що зараз на дворі стоїть така жара, то дощ, то сонце, то парить і так далі, то, в принципі, я думаю, що це також впливає. Добре, тепер по фармакології зміни. Тестостерон триста сімдесят п'ять міліграм в тиждень, енантат, мастерон енантат триста міліграм в тиждень, примоболан чотириста міліграм в тиждень, гормон росту п'ять одиниць в тренувальні дні. В принципі, по фармакології це все. Добавилося сто міліграм мастерону і триста, і сто міліграм примоболану. До цього було двісті мастера і триста пріми. І кажу, по сто міліграм добавилось. Тестостерон без змін, гормон росту без змін. Далі додали ми жиротопи, тобто L-карнітин ін'єкційний в уколах. Я його ставлю зранку перед кардіо. Зараз вам покажу на екрані, як він виглядає. Я тестую від фірми BioLab, вона, в принципі, така популярна і в Польщі, і по Європі. То реально відчувається, як він жарить. Трошки піднімає температуру. Ну, почитайте собі, що дає L-карнітин. Реально на кардіо прям стікають ріки з мене, так ніби, я кажу, в воду впав. Я і до цього прям добре потів, а з L-карнітином то взагалі прям е, капець. То я ставлю чотириста міліграм, тобто це виходить два куба, там в кубіку двісті міліграм виходить. І декілька днів тому додався ще йохімбін в дозуванні десять міліграм, аналогічно така трошки від нього відчувається тахікардія.
І гарно теж е, потієш на ньому. Поки що по жиротопах це все, потім ще там додається кленбутерол і так далі, але поки що е, без того. Тренер е, робить акцент, щоб тіло максимально, натурально е, спалювало жир, тобто з мінімальною кількістю стимуляторів і так далі. Ну, в принципі, кажу, все йде за планом, все чітко, форма міняється. От я довольний, він каже, зараз без потреби таке щось додавати, прям цілу гору е- всього, скажімо так. Е- далі е- по дієті я вже сказав, що трошки підрізали мені. Е- аптеки, БАД, а, аптека, БАДи і всі інші добавки аналогічно без змін. З минулого відео, в принципі, нічого не помінялося. Там і метформін, ельтероксин, і пішло-поїхало, все, все так, як було. По кардіо дванадцять тисяч кроків протягом дня, але кроки рахуються тільки ті, які я ходжу там по дворі. Тобто то, що я находжу там в залі, воно не рахується. Тобто, якщо я, наприклад, там довге тренування спини чи ніг, то зазвичай я стараюсь тримати там чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч, щоб тих дві-три тисячі кроків, що я знаходжу в залі, скажімо так, вони не враховувалися. Тобто дванадцять тисяч кроків outside, як то написано в плані. І двадцять сім хвилин кардіо. Ну, дві хвилини я просто зверху докидаю, щоб розігнати пульс. Я роблю на сходах. От прям сходи мені залітають топчик. Ну, я чесно скажу, що ні на одному тренажері я так не потію. Один день були сходи зайняті, я пішов робити бігову доріжку, то взагалі зовсім не то. Там, щоб розігнати той пульс сто сорок, сто тридцять, то я не знаю, яку швидкість треба робити, і взагалі прям незручно. І я ще кажу, хто тяжкий, аналогічно не дуже і добре для колін, для стоп і так далі. Чесно, потім, якщо чесно, відчувався дискомфорт. Тому, кажу, сходи для мене це знахідка. Добре, що вони в, мен, в моєму залі вони є, і я живу біля залу одну хвилину, то мені прям топчик. І плюс, кажу, я знайшов для себе таку схему, що я спочатку виходжу на двір, роблю тридцять-сорок хвилин прогулянку, а потім йду на сходи. Тобто я вже розігрівся, включився в роботу, кров почала циркулювати, я прокинувся і так далі. Ну, та, то, що я казав, що хвилину часу йти до залу, то якби за дві хвилини ти не прокинешся, і ті сходи будуть як каторга йти. Ну, бо реально вони і так йдуть тяжкувато, тобто не є легке кардіо, через то так і потієш. Тому я спочатку гуляю, потім йду на сходи, і прям для мене топчик. п'ять тисяч кроків, двадцять сім хвилин кардіо, супер. Додому душ, їсти, бомба. Е, в принципі, по спліту новому я серію відео відзняв, ви побачили, тобто спліт, виходить, Тренувальні дні йдуть два через один і чотири тренувальних дня. Актуальну форму після сьогоднішнього чекіну я закину в свій Telegram, який є в шапці профілю посилання. Так що, хто не підписаний, підписуйтеся, заходьте. Я закину всі, скажімо так, скріни по дієті, по фармакології, по всіх жиротопах і аналогічно свою актуальну форму, яку я зробив, ну, сьогодні фотографії і відео. Ви там все зможете побачити. Також прикріплю сюди на відео все. Е, тому, в принципі, по апдейтах все. Я працюю далі. Самопочуття супер, форма міняється, тренер довольний. Е, я вам залишу також скріни, от подивитись, що він сьогодні е, писав. Е, все йде як треба, за планом. Кажу, от зараз якраз почнеться. От я кажу, зараз я відчуваю, що вже почалась підготовка, що відчувається, що і така легенька втома, і їжі вже менше. Але, кажу, я пахаю. Знаєте, для мене, як я собі завжди в голові таку фразу тримаю: do more, never less. Тобто роби більше, ніколи менше. Оце, якщо чую, що мені тяжко, я собі це говорю і працюю. Все рівно кажу, я роблю це все в задоволення, в кайф, ну але я такий самий людина, як і всі. Буває тяжко, буває впадло рано вставати. Е- і на тренувці буває не завжди пре. Але, але все випахую на максимум, що і дає свій результат. І кажу, я рухаюсь до своєї цілі. Це саме головне, щоб, кажу, в першу чергу я роблю це для себе, аналогічно, щоб не підвести тренера. Тому, кажу, випахую все, наскільки можу, на максимум. Це саме е- головне. Тому, народ, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. Буду дуже вам вдячний. Це поможе просовувати моє відео. Підписуйтесь на Instagram, Tik Tok, Telegram. Буду радий всіх бачити. І до наступного відео.